Усім привіт! Хочу поділитися з вами откровенням. Дивлячись на світ, можемо бачити, що все починає руйнуватися, помножуються війни, катаклізми, стихійні лиха. І все це відбувається через те, що люди живуть в ілюзії. Щоб бути в реальності, необхідно слухати пророче слово людей, наповнених Духом Божим, тому що пекло наблизилося і життя може обірватися будь-якої миті. Тому ставка на людей, на правителів, вона приречена на поразку. Сподіватися можна лише на Бога. Все написане в Біблії здійснюється в точності. Бог покарає світ за зло і винищить грішників з землі через те, що не приймають Христа та дітей Божих, і під впливом сатани руйнують світ. Потрібно почати жити по-новому, з Богом, фокусуватись на спасінні людей, а все інше – це ілюзія. І коли ставка на плоть, душу чи матерію, поразка неминуча. В цьому світі ми завжди щось втрачаємо, бо перемогти сатану, смерть і пекло можна лише Духом Божим. Треба підкоритися волі Божій, поставити Ісуса Христа на перше місце в своєму житті. Інакше на нас чекає пекло тут на землі і у вічності. Коли, дивлячись на світ, бачиш, як усе руйнується і при цьому продовжуєш жити безбожно, фокусуватися на тлінному, це і є ілюзія. Ніщо в цьому світі не вічне, вічний лише Бог та Його царство. Тому вибір за кожним з нас, кого ми будемо слухати та на що ставити ставки. Вихід із пекла та спасіння для нас лише в Ісусі Христі. Нехай Господь благословить вас, щоб ви пізнали істину та мали вічне життя. Амінь.